Привіт! Сьогодні буде відео про пуск нашого турбо Ю М З, який має оригінальний мотор ер ем вісімдесят. Зараз ми відкриємо бокові панелі і в основному розкажу, що ми переробляли в нашому тракторі. Оскільки це ер ем вісімдесят, тому тут має бути оригінальна чеська турбіна К двадцять сім сорок сім нуль один, так як у нас дуже дорога відносно ціни собівартості встановлення, тому ми вибрали вітчизняну компанії Таврія Turbo Т К Р шість нуль три, яка має похожі характеристики, як і двигун Д двісті сорок п'ять в М Т З вісімсот дев'яносто два, і також великі обороти. І в основному вона підійшла нам на цей двигун. Також так, тепер розкажемо насчет подачі. Оскільки тут є ще сопла, які тут встановлені, одне сопло розприскує, Масло на поршень знизу. І з іншої сторони також тут в куточку є внизу, там під цим штуцером фільтра, там внизу є штуцер, які теж інші сопла, які теж бризкають масло під поршня. Звідси ми взяли подачу, так як в справжньому ер ем вісімдесят, до фільтра, з фільтра на турбіну і з турбіни злив в блок двигуна, який був встановлений все з заводу. Так, щодо паливного насосу, у нас стоїть простий насос ще з вісімдесят дев'ятого року, який навіть змащується автономно, не від двигуна. Тут таблички в нас немає оригінальної бірки, тому у нас по регулюванням паливного насосу поки що використовуємо стандартні, які на мотор був Д шістдесят п'ять використані. Також можна тут зараз розпилювачі на чотири отвори зі сто сімдесят п'ять кілограм тиску. Можна встановити так само, як в двигунах Д двісті сорок п'ять під двісті десять кілограм, але тоді треба розпилювач Євро один або Євро два. Ми дзвонили до знайомого токара, не токара, а топливщика, який нам робив цю паливну, і він казав, що треба встановлювати такі розпилювачі, які мають більшу пропускну способність. Якщо тут потужності буде замало, тоді можна частково цей нижній болт крутнути на четвертину півоборота і збільшити кількість палива, також збільшити потужність двигуна. Також тут декомпресор у нас з кабіни можна і з вулиці, так як звичайному. Також ми поставили привід на тахометр. Зараз покажемо все в кабіні. Так, тахометр у нас ще навіть одної мотогодини не напрацював. Ми тільки вчора робили пробний пуск, все працює, все без проблем. Ну, я ще вихлопну повністю не переробили, бо там діаметр коліна більший. Ми спочатку запускаємо так, як звичайно, даємо холості обороти на хвилинки дві, потім додаємо газу на два-три зубці, щоб були хоч би середні обороти двигуна, і обкатуємо приблизно десь на десять-двадцять мотогодин саму турбіну, щоб не було повних оборотів, поки ще ротор і сама турбіна і компресор, всі механізми не притерлись.
Щодо масла ми використовуємо манол, яке ми і в бусі використовуємо, і в іншій техніці десять В сорок на півсинтетику. Зараз покажу, яке воно у нас є. Так, манол, дізель, екстра десять В сорок. Щодо масла економити ми не дуже, бо, бо тому що якщо масло, воно відіграє важливу роль і змащує всі тертьові деталі двигуна. Тому турбіна під, можна сказати, пристрій, який працює під навантаженням, тому там бажано добре змащення для такого механізму. Так, щодо куліси, тут все у нас працює без проблем. Кого цікавить інформація щодо виготовлення замовлення, під відео буде написано номер, а також е, там кажу інформацію, кому цікаво, дзвоніть, поговоримо, домовимося. Зараз у нас буде пуск. Спочатку ми перевіряємо мастило, скільки у нас є в двигуні. Вчора ми пробний зробили пуск, тому ще всього рівня не точно не можу сказати. Так, у нас тут є приблизно більше, ніж нижній уровень, трошки більше. Треба чуть-чуть долити. Зараз ми долиємо. Так, заповняємо, тому що у нас трошки мало було. Тепер пуск. Відкриваємо бензин, включаємо масу. Так, включаємо бендікс. Там бензин не підключаємо. Так. Попробуємо. Так, обороти у нас спочатку даємо маленькі.
Холості, потім прогріваємо десь дві хвилини, додаємо трохи ручного газу, і тоді вже турбіна працює на обкатку, десь щоб було хоч до десяти мотогодин. Зараз у нас тиск на холостих три, коли воно все прогріється, трохи додамо оборотів. Поки що дві хвилинки най працює на холостих оборотах. Так, щодо руху. Так, тепер у нас пройшло десь хвилин дві, може три. Тепер ми трошки додаємо газку, приблизно на один зубець. І неї воно працює на більших оборотах. Можливо, можна ще на один зубець. Десь приблизно хоч би хоч годину. Щоб трохи сама турбіна обкаталась. І вже на один зубець додаємо. І так, хочу подякувати компанії Таврія Турбо за надану турбіну нашій техніки, також компанії Агроднепр за запчастини, які ми використовували в нашій техніці. І також фірмі Oily точка com. Всі ссылки буде під відео щодо інформації, де ми купляли, до якої фірми, які запчастини. Дякую всім за допомогу, хто надавав консультації мені по питанням, які в мене були по моєму двигуні ер ем вісімдесят. Дякую всім за допомогу, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки.
Також хочу сказати, що буде ще відео в роботі нашого турбо Ю М З з Р М вісімдесят. Поки що ми проводимо хоч би п'ятнадцять мотогодин обкатку на середніх оборотах. При першому пуску ми відкручували е, трошки верхню пробку, включали декомпресор і крутили двигуном, щоб бачити, чи прокачає масло хоч би до одинички. А потім вже декомпресор виключали і проводили пуск. Ну, претензій щодо запчастин і мастил немає. Дуже дякую всім за допомогу. Так, проводимо ми обкатку ввечері трохи, бо у нас трохи мало часу. Що температура шістдесят, майже тиск два з половиною, обороти тахометра вісімсот. Я зараз на дворі подивимося, як наш турбо. І так, одну мотогодину у нас вже намотав наш турбодизель. Продовжуємо нашу обкатку. Я думаю, ще з годинки дві-три на сьогодні вистачить.
Компресор у нас є Т К Р шість від компанії Таврія Turbo. Т К Р шість нуль три. Так, почнемо з характеристик. Це основні дані на компресор Т К Р шість нуль три встановлюється на двигуни Р М вісімдесят, Р М сто двадцять, тракторів Ю М З, також М Т З сто. Тут інші ще є модифікації. Оскільки у нас Р М вісімдесят, так що його можна встановлювати на наш двигун. Технічні характеристики. Частота обертання сто двадцять тисяч оборотів, діаметр колеса компресора сорок цілих п'ять десятих на шістдесят один, діаметр колеса турбіни сорок дев'ять цілих на шістдесят один, давлення наддува нуль цілих дев'ять десятих, один і один бар, производительність нуль цілих п'ятнадцять кілограма за секунду. Так, дякуємо компанії Таврія Turbo за представлений компресор, а також для консультації щодо встановлення його на двигун, а також за Так, до компресора у нас входить комплект прокладок. Також гарантія йде на вісімнадцять місяців на всі компресори компанії Таврія Turbo. І також гарантійне обслуговування. Також у нас тут є мастило для змащення при першому пуску. Також краще для турбіни використовувати мастило на півсинтетику бажано. Зараз ми витягнемо і подивимося. Тут у нас є Т К Р шість нуль три. Так, голограма. Всі види за захисту. Так, перед пуском залити мастила. Також далі буде відео про встановлення і підключення і роботу на нашому тракторі.
І так, масло ми брали в компанії Oilicom, яка переважно має багато дуже паливо-мастильних матеріалів. І тож ми трошки проведемо рекламу цієї фірми. Дякуємо їм за надані знижки. Маємо буклетик цієї компанії. Тут є номера телефонів і всі дані і про продукцію можете побачити на сайті цієї компанії. Масло ми довіряємо переважно фірмі Манол, яку ми встановлюємо таке мастило на всю нашу техніку, якою ми користуємось вдома, оскільки це, мені здається, не українське, іноземне мастило. Переважно всюди ми беремо напівсинтетику десять ве сорок, яка для турбодвигуна буде в самий раз. Тому що турбіна працює при великих температурах і великих швидкостях і потребує хорошого мащення. Тому ми взяли масло на півсинтетику. Тут у нас є двадцять літрів плюс знижка. Так що дуже дякую компанії Oilicom за надану продукцію. Все інше можете почитати на сайті компанії. Підписуйтесь на мою спільноту ВКонтакті, яка називається «Наша техніка», де є багато інформації про техніку, на якій ми працюємо. Також інформація щодо коліси на коробку передач і інші інформації, яка тут є в спільноті. Спільнота «Наша техніка» ВКонтакті.